Доброго дня, чергова переділка, вірніше модернізація С П Ч сівалки нашої, саме натяжного механізму. Всім відомо, що ось цей механізм, ну, він недосконало працює, тому як здаєш назад, цепка слабне, колесо починає прокручуватись назад, цепка слабне і в більшості випадків вона спадає. І тому я вирішив переробити. Піддивився трошки модернізацію цю на каналі Малко М Т З. Трошки допрацював і тепер працює бездоганно. Що саме, зараз покажу. І так, це суть переробки у цьому натяжнику. Ось такий вигляд приблизно він має до переробки на каналі М Т З, як я казав, вірніше Малко М Т З. Вони роблять, зрізають нижній оцей штуцер і таким чином роблять натяг. Ну, я пішов далі, я повибивав ці штуцери. Ось так, я їх не зрізав, а повибивав оці два отаких, та не знаю, як називаються. І приварив його ось тут, якби трошки під низ, на самий край. Ось такий він має вигляд. Ось так він тут буде працювати. Така натяжка. Ну, ще із допрацювання тут, щоб не приварювати, теж поставив такий болт, законтрогаїв його і поставив ролик, він служить якби направляючий чи успокоїтелем. Ну і що хочу сказати, що такий механізм працює бездоганно. Ось подивимося, дивіться, зараз я покажу. Дивіться. Ось крутимо вперед, цепка працює, вниз натягнутий і крутимо назад. Низ не слабне, крутиться дуже легенько, так що їхати хоч кілометр назад можна, цепка не спаде. До речі, не знав, що на такі цепки є теж по звіно, бо мучився, натягував цепку, як найкоротшу треба зробити, єлі-єлі натягнув був, ну, не було тоді навіть оцього люфта натяження, майже не було. Поставив полузвіно і зараз все працює бездоганно. Так що рекомендую вам всім. Тут невелика переробка, не затратна вона, але працює сівалка, механізм, вірніше, в сівалки працює бездоганно.